Підсіла на один цікавий серіал, він називається «Чорне дзеркало». Спочатку я думала, що це підбірка якихось фестивальних фільмів, бо серії не пов'язані одна з одною, а лише об'єднані одним сенсом. А потім почитала про нього, це науково-фантастичний серіал. Його створив британський журналіст, і він в такій сатиристичній, футуристичній формі зображує суспільство і антиутопічні наслідки розвитку технологій. Я ще в процесі, але мене вразила одна серія. Вона про відповідальність людей за власні дії в інтернеті. Поліція починає розслідування вбивства відомої журналістки-колумністки, яка різко висловилась на адресу активістки-колясочниці. На другий день гине відомий репер, якому не сподобався маленький хлопчик, який танцював під його пісню. На третій день гине дівчина, яка розмістила в соціальних мережах свою світлину, де вона начебто мочиться на пам'ятник війні, і це обурило суспільство. Поліція об'єднує ці злочини, бо вбиті вони були однаково, їх атакували роботи бджол, яких вивели навмисно з ладу, а вони там опилювали рослини. Потім з'ясовують, яким чином обирались жертви. В інтернеті програма підраховувала кількість згадок про якусь людину під хештегом «Смерть комусь». І той, хто набрав більше всіх таких хештегів, він після п'ятої години гинув. Програма обнулялась, і кожен день починався відлік. Поліція повідомляє про це людям, і це не зупиняє людей. Люди, впевнені в своїй безкарності, починають таке, знаєте, полювання, починають зводити власні рахунки. Наступною жертвою стає міністр фінансів. А потім з'ясовується, що ці всі жертви – це лише наживка. Справжні жертви – це ті люди, які приймали участь в цій програмі. Всі ті, хто писав ці хештеги. І їх атакують бджоли, і там сотні тисяч загиблих. Цей теракт влаштував геній-програміст, який таким чином помстився за свою кохану дівчину, яка зазнала шаленого хейту в інтернеті через свій допис і ледь не звела рахунки з життям. Його програма називалась «Наслідки». Я розумію, що це фантастика. Але якщо про цю проблему говорять, то вона існує. І про це точно знають всі ті, хто наважився відверто висловлювати свою точку зору з певних питань, всі ті, хто веде особисті блоги. Вони знають про цей тиск в інтернеті. Бо люди, коли впевнені у власній безкарності, втрачають людську подобу. В житті ніколи б такого не дозволив ніхто собі казати віч-навіч, бо довелось би відповідати. А в інтернеті, вдягаючи аватар, люди втрачають своє людське обличчя.